Мобілізації жінок бути, але начебто добровільно. А також те, як з жінки, яка не хоче воювати, зробити добровольця. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Ну що, дуже багато нам писали і обливали нас брудом, що начебто мобілізація жінок буде добровільна. Так, немає питань, мобілізація жінок може бути добровільна. Всі вже побачили, як добровільно в нас через бусики їдуть на фронт наші чоловіки. І скоро ви ще побачите, якщо цей законопроект буде прийнятий, як добровільно на фронт у бусику будуть їздити наші добровольці-жінки. Але перед початком обов'язково підпишіться на цей канал, поширте це відео, щоб жінки знали, що їх чекає. І потім не казали знову, що це начебто фейк. Бо коли закон прийметься, цей законопроект, то буде пізно його оспорювати, оскільки оспорювати ми можемо виключно законопроект. І тільки по законопроекту ми маємо з вами не мовчати. По закону ми зобов'язані його будемо виконувати. Тому якщо він стане законом, горе вам буде. Пишіть обов'язково свою думку, що ви вважаєте і які ваші думки на рахунок мобілізації жінок. І прохання, пишіть літературною, культурною мовою, тому що ми офіційні партнери YouTube. YouTube забороняє будь-які коментарі, які мають нецензурну лайку тощо. Також наголошую, підтримки канала від вас немає. Це означає, що ми не можемо далі працювати так, як ми працювали. Якщо ви хочете, щоб ми дійсно мали змогу працювати, мали змогу оплачувати поточні платежі, будь ласка, підтримуйте нас на Patreon або ж одноразовими донатами за реквізитами, які є в описі під цим відео та будуть в першому закріпленому коментарі. Там же ж в описі під відео буде посилання на наш Patreon. І пам'ятайте, тільки разом ми сила. Будете мовчати, влада зможе закрити телеканали опозиційні, непідконтрольні владі, які хотіли щось зробити для України. Знаєте чому? Тому що коли не допомагає їм тиск з боку правоохоронних органів, вони перекривають фінансовий, як то кажуть, кисень, і ти не можеш оплачувати роботу своїх працівників. А це означає, що можна збанкрутувати і тиску взагалі на тебе ніякого навіть робити не потрібно.
В даному випадку саме так і стається. Через байдужість українців ми не можемо далі адекватно працювати. А шукати фінансування в олігархічних груп, хоча нам вже дві групи це пропонували, ми не хочемо, бо інакше ми втратимо нашу незалежність. Так ось, скільки б вам не вливали в вуха, що жінки будуть тільки добровільно ставати на облік та тим більше воювати, це все брехня. Знаєте, як зробити з брехні правду і з правди брехню? Дуже просто. Ви брехню будете повторювати декілька разів, і люди повірять у це, що це правда. Саме так працюють медіа. І саме так на марафоні вам розповідають, начебто жінки будуть іти добровільно. І юридично вони начебто й праві, тому що законопроект не передбачає обов'язкової мобілізації жінок. Але ніхто ж вам не розказує, як то кажуть, між рядками. Там же ж є деякі моменти, і тільки юристи вміють це читати. Але давайте відверто, навіщо нам про це розповідати, якщо народ нас не підтримує ні медійно, ні фінансово? Питання риторичне, бо за те, що ми вам розповідаємо, ми тільки отримуємо тиск. Так ось, як зробити з брехні правду, ви вже зрозуміли. А тепер як зробити з правди брехню, назвати її фейком. Тобто усі журналісти, а наголошую, в нас цензура в Україні заборонена, це Конституція України, які мають іншу точку зору, аніж марафон, влада та інші провладні ЗМІ, а таких журналістів, слава Богу, в Україні ще трішки залишилося, усі вони начебто фейкомети, тому що розповідають людям правду, а люди замість того, щоб відкрити законопроект про мобілізацію, його прочитати, просто думають, що їх підманюють. Ось і все. Тому вони і зробили на державному рівні начебто якийсь там ресурс, який бореться із фейками. Тобто, по суті, увели цензуру. Іншими словами, я розповідаю вам про те, що є насправді в законопроекті. Вони це беруть, наприклад, і ставлять фейк. І все, люди думають, що це фейк. Ось так зараз ввелася цензура на території України, що є грубим порушенням як міжнародних зобов'язань України, про що нам постійно говорять наші західні партнери, так і внутрішнього, конституційного та іншого законодавства України. Саме тому ви маєте розуміти, кого ви слухаєте, і перевіряти інформацію. Якщо вам розповідають фахівці, магістри права, юристи, адвокати, будь ласка, перевіряйте інформацію. Бо юристи практично ніколи не можуть бути фейкометами. По-перше, вони вміють читати між рядків.
По-друге, вони розповідають те, як вони це зрозуміли. Вони не є конституційним судом. Вони розповідають вам свою думку. А думка в Україні та свобода слова не заборонена. Отож бо, як може бути думка певного юриста чи певного журналіста фейком, залишається відомим тільки цим ось державним скабєєвським ЗМІ. Так, так, скабєєвським, адже марафон отримує понад два мільярда гривень в рік з ваших податків і за ваші гроші він фінансується з державного бюджету. А ми, розповідаючи вам правду, ось тут, маємо, як деякі пишуть, клянчити. Ні, ми не клянчимо, ми просто розказуємо вам, що може об'єктивно статись, якщо нас ви підтримувати не будете. Отож, бо як жінки зробити добровольця, зрозуміло всім. Дуже просто. Називається спецоперація «Бусик». А в бусику можна дуже багато що з жінкою зробити. А тим більше, якщо ця жінка ще й гарна. Бо, на превеликий жаль, не все вам розповідають на каналах. Та більше того, будь-які злочини, які кояться в Україні проти жінок, у війну начебто припинились, а насправді ні. Жінки як потерпали, так і потерпають. Жінки як підпадали під цю категорію насильства, в тому числі інтимному насильству щодо них, вони так і терплять. А більшість жінок залякані, тому нікуди навіть не звертаються. І це факти, і їх дуже й дуже багато. Є жінки, які звертаються, є, які не звертаються. А тепер уявіть, війна. І ти жінка, в тебе немає чоловіка, який може тебе захистити. Що можуть з тобою зробити ось ці ось наші, вибачте, командири? Я не про всіх, а про деяких, котрі вже й так зашкварилися з чоловіками. З чоловіками. Вони чоловіків кидають в бусики, в багажники і одразу куди там? В учебку чи на фронт, як кому пощастить. Тим не менше, ці історії не поодинокі. Але оскільки, коли ми про це говорили, на нас писали, що ми начебто розганяємо фейк. Ви що, серйозно? Подивіться, що робиться з чоловіками, як Т Ц К затримує чоловіків. І це фейк? Тобто ви вважаєте, що побачивши жінку, добровольця, вибачте, в лапках, ТЦКшник не захоче її взяти в бусик? Ви серйозно? Ну тоді нема питань, тоді дійсно це фейк.